Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Я рада знову вас бачити на занятті. А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. Почався останній місяць весни – травень. Травень – це справжній чарівник. Він бере пензлики з зеленою фарбою і розмальовує дерева й травичку. Сонечко світить лагідно, тепло, воно вже не ховається за хмарами. Травень будить квіти. Прокидайтеся, любі, час розквітати. І на лугах з'являються яскраві кульбабки, жовтенькі, як сонечка. Слідом за ними розквітають фіалки, конвалії, бузок, нарциси й тюльпани. Повітря наповнюється ароматом, дихаєш і відчуваєш, як пахне весна. На деревах з'являється ніжне зелене листячко. Берізки шелестять своїми сережками, ніби шепочуть щось одна одній. Кущі й дерева цвітуть. Яблуні, вишні стоять у білому і рожевому цвіті, немов наречені. А ще у травні в природі лунає музика. Це співають пташки. Соловейко співає найголосніше, він справжній співак весни. Горобчики цвірінькають, синички пищать, а ластівки весело щебечуть у небі. Пташки будують гніздечка з гілочок, травинок і пуху. Незабаром у них з'являться маленькі пташенята. Жучки та бджілки прокидаються і кружляють над квітами. Бджілки збирають нектар, а метелики, немов живі квіточки, літають з місця на місце. Усе радіє травневому теплу, і квіти, і пташки, і дерева, і навіть ми з вами, бо травень – це справжнє свято природи. Дітки, ми з вами сьогодні дізналися, який чарівний місяць травень. Весною розквітає дуже багато гарних квітів. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди зайву квіточку». Я показуватиму вам чотири квіточки, а ви уважно подивіться та скажіть, яка зайва і чому. Тюльпан, кульбабка, конвалія, соняшник.
Так, зайвий соняшник, бо він квітне влітку, а всі інші весною. Конвалія, роза, тюльпан, нарцис. Правильно, зайва роза, бо вона садова літня квітка, а решта весняні. Кульбабка, бузок, ялинка, тюльпан. Так, зайва ялинка, бо вона дерево, а всі інші весняні квіти. Молодці, дітки, ви справжні знавці весняних квітів. А яку квіточку ви найбільше любите? Подумайте та намалюйте свою улюблену квіточку. А я буду чекати на фото ваших робіт. Успіхів і гарного настрою! До нових зустрічей!